Далі будемо спілкуватися з гостем. З нами аудіозв'язком Валерій Димов, політолог, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Пане Валерію, слава Україні і рада вас чути.
Героям слава, смерть ворогам, я також радий вас чути.
Пане Валерію, розпочнемо, власне, вже з сьогоднішніх новин. Великої прес-конференції президента Росії Володимира Путіна цього року не планують. Про це повідомив його прес-секретар Дмитро Пєсков. Однак при врахуванні скасованої прес-конференції Путін може поговорити з особистими пропагандистами, кремлівським пулом. У листопаді ЗМІ писали, що прес-конференція не готується. Однією з причин скасування, як писали засоби масової інформації, була ситуація на фронті. Ну і, власне, також повідомили, що цього року також у Кремлі не буде новорічного прийому. Пане Валерію, як ви вважаєте, чому, власне, таке рішення прийняли? Бо начебто 17 років в них була традиція, що організовувати таку прес-конференцію та новорічний прийом цього року не буде. Начебто все ж за планом, начебто спеціальна операція теж за планом. Що ж таке сталося?
Ну, очевидно, значить, все ж таки або плани не ті, або все ж таки не по плану. Що, власне, є тотожніми зараз і образами, і характеристиками ситуації, яка складається. Ну, нема що говорити Путіну, насправді, чим він може похизуватися, <clears throat> як він може зверхньо когось пожурити, комусь там щось подарувати, якісь такі людяні речі, як він, людяні, я беру в лапки, проявити тиранові. Ну, очевидно, нема що зробити. І тому він обрав доволі комфортне, традиційне для нього поле поговорити з пропагандистами, а вони вже донесуть головний його меседж, в яких зрозуміло, що буде, що все йде по плану, що Росія приростає територіями і людьми, що, я не знаю, там рубають вони вікна в Європі і захоплюють Азовські моря, інші території, що Росія сильна як ніколи, що ніколи протягом всієї російської історії не було такого впливу на порядок денний. Ну, така собі геростратова слава, ну, очевидно, вона буде подобатись і Путіну, і тим росіянам, які, повірте мені, з задоволенням будуть слухати ті речі, які вони спрагло бажають слухати, спрагло бажають бачити таке собі місце в Росії, місце Росії в світі, коли всі її нібито бояться. І такого роду, скажімо так, одномірне, зверху спущена інформація для так званого російського народу, вона характерна не тільки для Путіна, а протягом всієї історії, коли так чи інакше росіяни ліпили собі таких кумірів, які нібито лякали весь світ, і їм дуже це подобалось. Тому думаю, що насправді Це показує неспроможність ні росіян, ні керівництва Росії оцінити ситуацію, але на рівні інстинктів, на рівні інстинкту самозбереження насамперед, вони відчувають загрозу і тому намагаються її заговорити в дуже комфортному середовищі. Вони просто бояться.
Пане Валерію, а те, що скасували цю прес-конференцію і те, що скасували цей новорічний прийом, для вас стало несподіванкою чи це було очікувано?
Ви знаєте, я такого роду ті процеси, які зараз відбуваються в Росії, вони всі очікувані. Так, я зрозуміло, що не думав, що вони власне будуть прямо таким чином чинити ці злочини, але я дуже добре знаю російську так звану історію, філософію і чоловіка-ненависницькі, скажімо, напрямки. І тому тут я не здивований. Я просто не думав, що вони мій рідний Миколаїв будуть так дерусифіковувати своїми російськими ракетами. Тому це очевидно для них неправильно було би навіть з точки зору їх версій того, що відбувається, їх так званої спецоперації. Тому такі речі, звісно, що неочікувані були мною, але те, що, скажімо так, це закономірно майже об'єктивні процеси, які відбуваються, я вже сказав, що в російській історії ті тирани, які, скажімо так, говорили народові те, що йому хочеться, але боялися насправді того, що все не так, як вони говорять, ну, це також дуже характерно. Я неодноразово розповідав про те, що в 1853-56 роках так званої Кримської війни також росіяни думали, що вони дійдуть і будуть мити свої сапоги в Індійському океані, дійдуть до Босфора Дарданелли. І достатньо подивитися, я часто цитував вірш Тютчева, він, до речі, був дипломатом «Руська географія». Зараз я не буду забирати час у наших глядачів. А потім закінчилося це тим, що Ніколай І взяв яду, як вони писали, від рук німецького лікаря, і Росія підписала принизливі умови Паризької мирної угоди. Але справді починалося тоді, що всі мають боятися, і всі вони так спрагло, з задоволенням, захльобуючись, йшли на бойню. Так само було в 1914 році, коли <clears throat> росіяни дійсно мільйонами записувалися в армію, коли була мобілізація під час Першої світової війни. Але через 3 роки вони вже були готові і насправді були осердям більшовицького перевороту, не пролетаріат, а саме солдати селян і матроси з робітників, вони були тими, хто скидав владу царя, а потім вбивали його в Іпатівському будинку. Тому разом з родиною. Тому ці процеси характерні. Я не звертаю уваги, знаєте, на такі ну, незначущі речі, як там якась прес-конференція. Я кажу про закономірності, об'єктивні процеси соціального розвитку і того, що відбувається. Путін боїться насправді того, що все не так, як в його голові. Це яскравий скажімо так, характерний невроз. Він живе в нав'язливому стані. Наша проблема в тому, проблема України в тому, що цей нав'язливий стан, в ньому перебувають практично переважна більшість так званого російського народу, російського населення. Тому ті процеси, які ми будемо з вами коментувати в Росії, вони, м'яко кажучи, нагадують мені героїв романа оповідання Дюрренматта «Тунель». Вони увійшли в тунель, ще поки що продовжують заговарювати друг другу зуби, не бачачи того, що насправді вони летять у прірву, але я думаю, що ми про це ще поговоримо в майбутньому.
Добре, пане Валерію, про це ми обов'язково поговоримо, чому росіянам настільки зручно сидіти в рожевих окулярах, але наразі давайте трішечки про інше. Рада Європейського Союзу, попри угорське вето, досягла згоди щодо законодавчого пакету, який дозволить Європейському Союзу надати Україні фінансову допомогу у розмірі 18 мільярдів євро протягом наступного року. Пакет передбачає структурне рішення щодо фінансової підтримки України у наступному році. Сума, яка буде надана Україні, становитиме 18 мільярдів євро, а кредити матимуть 10-річний пільговий період. Згідно з початковою пропозицією Єврокомісії, для пакету допомоги було необхідне одностайне рішення 27 країн Європейського Союзу. Однак через угорське вето нинішнє головування Чехії у Раді Європейського Союзу шукало спосіб прийняти рішення про допомогу без Угорщини. І, власне, пане Валерію, рішення таки прийняли вони, так? І чи можемо зараз припустити, яким чином це їм все ж таки вдалося? Попри те, що Угорщина тут дійсно ставила палки у колеса, і вони не хотіли б, аби Україні давали цих 18 мільярдів допомоги.
Ну, перше, це також прогнозоване рішення. Ми з вами неодноразово говорили про те, що проблеми Угорщини – це проблеми фактично взаємин самої Угорщини і стали проблемою Європейського Союзу. Ну, якщо одна країна може блокувати практично рішення всього Європейського Союзу, це може ставати прецедентом, це може ставати певною міру прикладом для інших такого роду так званих лідерів. А нагадаю, що Орбан саме на цій специфіці, антиєвропейській риториці переміг, однозначно переміг в виборах і навіть має коаліційну більшість у угорському парламенті, то зрозуміло, що Європейський Союз не може бути дієздатною структурою організації. Їм треба переглядати механізми ухвалення рішень. І ми говорили, які загрози. Ну не можуть вони виключати Угорщину або, наприклад, позбавляти її, верніше, виключати Союзу або не звертати увагу в такій ситуації на її голос, тому що це також буде призводити до розколу Союзу, і тому виникатимуть інші, знов-таки, такі собі Орбанчики в інших країнах, будуть напряму домовлятися з Путіним, бо Росії саме це і вигідно, не єдність Європейського Союзу, коли він буде давати нижчі ціни для такого роду Орбанів і інших. Зрозуміло, що це буде толеруватися політичними спекулянтами, і вони будуть конвертовувати незадоволення там економічними процесами, інфляцією, іншими речами в свою політичну підтримку. Тому Україна і тут є, допомога Україні є також певною мірою тим, що спонукала Європейський Союз переглядати такого роду механізми, коли можна блокувати, саботувати її рішення. Я не буду зараз говорити про приєднання до Європейського Союзу, наприклад, Західний Балкан, коли одна країна обумовлює свій голос, виторговуючи собі якісь там, припустимо, преференції, інша країна потім перехресним такого роду також ставленням до ухвалення рішень також може блокувати, саботувати. Тобто Угорщина, скажімо, оголила такого роду проблеми, і вони знайшли механізм, тобто тепер не буде, скажімо, загальний бюджет Європейського Союзу брати позики і надавати гарантії для того, щоб Україні 18 мільярдів надати, а це кожна країна буде вирішувати. Орбан хотів зробити що? Він каже, давайте ми будемо робити, що кожна країна буде нібито допомагати. Я ж не проти допомоги, тому що йому складно певною мірою уявляти, що не все так однозначно для нього всередині Угорщини.
Отож, нагадаю, що, власне, наразі ми спілкуємося з Валерієм Димовим, це політолог, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Говоримо, зокрема, на ту тему, що Рада Європейського Союзу, попри угорське вето, таки досягла згоди щодо законодавчого пакету, який дозволить Європейському Союзу надати Україні фінансову допомогу у розмірі 18 мільярдів євро у 2023 році. І, зокрема, знаємо, що Угорщина блокувала це рішення, і Чехія, яка наразі головує у Раді Європейського Союзу, вона була змушена шукати шляхи виходу, як би Україні все-таки ці гроші надати, попри угорське вето. Про це ми, власне, спілкуємося наразі з Валерієм Димовим. І далі будемо також спілкуватися про дев'ятий пакет санкцій. На сьогодні на календарях у нас 12 грудня, і мали інформацію минулого тижня про те, що саме сьогодні вже у Європейському Союзі мали підтримати дев'ятий пакет санкцій. Наразі його ще не підтримали. Про це ми також будемо говорити згодом. Отож, пане Валерію, щодо 18 мільярдів євро допомоги. Продовжуйте, будь ласка.
Я не знаю, на чому перервався зв'язок через ці російські атаки і відключення світла, в тому числі зв'язку. Тому продовжую тим, що Угорщина насправді стала проблемою Європейського Союзу. Не тільки тим, що вона не виконує свої зобов'язання і не може отримати через свої проблеми 7,5 мільярдів від Європейського Союзу за те, що вона якраз не виконує, якщо має проблеми Орбан певною міру з Конституцією, з верховенством права всередині країни, з стандартами європейськими всередині країни. Ну, тому ситуація його на шпагаті. Він далі хоче отримувати гроші від Європи, але з іншого боку він хоче отримувати гроші від Путіна і практично спекулюючи, шантажуючи Європейський Союз. Європейський Союз знайшов рішення, і головуюча Чехія, яка обіцяла знайти рішення, знайшли рішення, єврокомісари знайшли рішення. Вони тепер будуть практично надавати допомогу Україні, не обходячи вето Угорщини. Вони будуть надавати не загальним бюджетом, яке блокувала Угорщина, а національними гарантіями для того, що гарантії національних країн, урядів країн, які складають Європейський Союз, для того, щоб все ж таки ці 18 мільярдів надати Україні. Але наголошую, Європейський Союз розглядає уважно тепер саме такого роду речі, яким чином, скажімо, блокувати такого роду блокування, тобто не дозволяти шантажувати, інакше європейська єдність, вона розсипається і ну, Європейський Союз як структура, органічна структура, єдиний механізм, ну, певною міру дає збої. І це вже проблема Європейського Союзу більша, ніж проблеми самого Орбана. Тому гроші вони знайшли. Орбан хотів, знаєте, що робити? Він хотів спекулювати, він хотів, наприклад, розповідати про те, що я надаю допомогу Україні, насправді підписуючи свою допомогу зовсім не ту, не в тих обсягах для угорців, українських громадян на Закарпатті. Тоді би всі йшли легальні ці гроші з підписання це від Орбана, від його партії і таке інше. І він розповідав би, що він допомагає Україні так само, як і інші країни. Ну, насправді це політична спекуляція, ми прекрасно це розуміємо. І Європейський Союз так само розуміє. І Європейський Союз зараз буде певною мірою розглядати механізми ухвалення рішень, які не дозволять шантажувати. Так само зі санкціями, які Орбан блокує, шантажує і так далі. Ну, якщо дозволено Орбану, то зрозуміло, що це стає прецедентом, інші також намагаються собі щось, ну, принаймні є спокуса намагатися собі щось виторговувати, шантажуючи правом вето. Думаю, що насправді ці проблеми так чи інакше будуть розглянуті, бо є, ну, скажімо так, дійсно загроза, щоб не був застосований механізм, скажімо, обмеження такого роду пропозицій Орбана, ну, до інших країн. Ми ж знаємо, наприклад, як країни Балтії і Польщі не дозволяли ухвалювати, наприклад, верхню межу санкцій проти Росії верхню межу ціни на нафту, наприклад, на рівні 75 доларів, за які були ті самі Мальта, Кіпр, Греція і інші країни, які заробляють на прапорі на танкерному флоті. Тому ми маємо розуміти, що, припустимо, якщо робити обмеження щодо голосів, скажімо, меншості, то тоді можна стати заручником, ну, скажімо, невеличких країн, вони можуть стати заручниками великих країн. Тому тут є певні питання, але думаю, що Європейський Союз, як спільнота, органічна спільнота, зможуть знайти відповіді на такого роду виклики. Виклики тільки породжують відповіді, а проблеми вони можуть при правильному розв'язанні можуть навпаки ставати додатковими можливостями. В Японії навіть японській мові ієрогліф проблеми має друге значення можливості. Думаю, що Європейський Союз знайде можливість вирішення проблем для того, щоб стати ще міцнішими. Ну а Україна, зрозуміло, що ці 18 обіцяних мільярдів отримає. Додатково, нагадаю, ми отримали збільшення фонду для фінансування зброї для України на 2 мільярди. Ми маємо публічні заяви єврокомісарів Урсулу фон дер Ляєн, Бореля про те, що, ну, скажімо, підтримка буде до кінця. До кінця це не до кінця. Практично треба розуміти, поки що вони не можуть називати речі своїми іменами, не до кінця, там, скажімо, війни, якимись там переговорами, якимись там компромісами з окупантами. Думаю, що це до кінця існування такої загрози, як Росія, її шовінізм, її агресія, не тільки проти України, проти засад, на якому будується сучасний цивілізований світ.
Пане Валерію, давайте далі будемо говорити про переговори. Канцлер Австрії Карл Нехаммер під час виступу на телеканалі заявив, що готовий продовжувати діалог з президентом Російської Федерації Владіміром Путіним, якщо це допоможе завершити війну в Україні. Політик наголосив, що його країна дотримується нейтралітету, проте у низці питань висловлює принципову позицію. Ще на початку російського повномасштабного вторгнення в Україну Карл Нехаммер першим з європейських лідерів особисто зустрічався з Володимиром Путіним для обговорення ситуації. Проте тоді, в принципі, як і очікувалося, досягти якихось зрушень у позиції очільника Кремля не вдалося. Загалом з кінця лютого австрійський лідер лише двічі спілкувався з російським диктатором. І, власне, пане Валерію, пам'ятаєте, от і турецький лідер, і потім з Білорусі ми, власне, такі самі заяви чули, і навіть з Ірану були такі заяви, і з Ватикану, і наразі вже з Австрії чуємо, що вони хочуть відіграти таку посередницьку роль у переговорах. Перше запитання, чи дійсно Кремль хоче переговорів? І друге, чи щось змінюється від того, хто хоче грати у цю посередницьку роль?
Я вам скажу, що були навіть посередники з числа африканських країн, пам'ятаєте, з Нової Гвінеї приїжджав пан Ембола і розповідав про те, що він також може бути посередником. Ну, Путін вже хапається за будь-які можливості, але нагадаю, 10 місяців тому він висував фактично ультиматум усьому світові. І він висував умови щодо переговорів, скажімо так, з тими людьми, які хотіли до нього додзвонитися. Грубо кажучи, перед тим, як він взяв щоб він взяв трубку, там пані Меркель, або, наприклад, пан Макрон, або інші мали зробити такі заяви, які би дуже подобалися би Путіну. Про те, що там зберегти обличчя, про те, що треба розуміти Росію. Тільки після того він візьме трубку. А ці лідери відзвітують своїм громадянам, що вони за мир, що вони за переговори. Ну, люди ж хочуть миру і бояться війни. Треба ж розуміти, до кого роду речі. Ми також недавно були в такій ситуації. Недавно це, наприклад, я вже нагадував, коли тривала війна в Югославії, на чиєму боці були переважна більшість українців. Коли в 2008 році в парламенті 196 депутатів проголосували те, що Грузія агресор. Ми також певною мірою голосували за какую разницю і за те, що легко договоритися якісь посередині. Ну, не ми, але багато хто. Тому ми маємо розуміти, що самі переговори, вони позитивно сприймаються багатьма громадянами багатьох країн. Але тоді Путін висував переговори, а зараз умови висувають йому. Тому тут я не бачу зради. Канцлер Австрії говорить про те, що він там буде говорити, Австрія нейтральна країна, вона має свою історію, має можливості і таке інше. Але ключове слово «якщо». І тут іде слово «якщо». Про це також говорять і Блінкен, і Байден, і європейські лідери. Ми за те, що війна закінчиться, але кажуть, якщо і коли Росія виведе свої війська на засадах міжнародного права і статуту ООН, коли є територіальна цілісність, вони говорять вже висуваючи умови Путіну, а не і робиться публічно, а не переговори про переговори тривають кулуарно, домовляються секретарі адміністрації, а після того, як лідери щось таке хороше і приємне путінському вуху і вуху росіян сказали, після того Путін соизволить взяти трубку, а можливо навіть призначить аудієнцію, де посадять по ту сторону восьмиметрового стола, як це було з Макроном, припустимо. Тому на сьогоднішній день нічого я тут не бачу зради. Ключове слово, якщо, я думаю, що Путін також це розуміє, ну не розуміє, відчуває. Ну, а те, що Австрія, ну, певною мірою ще донедавна взагалі була нейтральною не тільки в аспекті її статусу, а нейтральною в тому сенсі, як умивати руки, коли і приторговуючи цим нейтральним статусом з Росією, я просто можу нагадати, що зовсім недавно міністерка закордонних справ Австрії ну, вальсувала, там, кружила з Путіним на своєму власному весіллі, а після того, як її відправили у відставку, і її партія в результаті скандалу, який вони мали з російськими грошима, з російським фінансуванням, не буду зараз на тому зосереджувати. І Себастьян Курц, пам'ятаю, мав також певну міру проблеми, канцлер. Я дуже добре пам'ятаю ці часи. Так от, вона, ця міністерка, потім поїхала на зарплату до російських фактично ну, державних корпорацій на зарплату. Тобто практично корупція на найвищому моменті. Вони приторговували. Сьогодні вони роблять публічні заяви. Не думаю, що у них можна шукати якусь там чорну кішку в темній кімнаті, бо її там немає. Зрозуміло, що австрійський очільник, австрійська влада хоче, ну, я вже сказав, подобатись громадянам і шукати нібито якісь можливості для переговорів. Але ще раз наголошую, я ніколи, якщо ви мене запитували на початку нашого цього ефіру, запитували, чи закономірно, чи об'єктивно, чи прогнозовано там що чекаю. Так от, нагадаю, що ніколи з росіянами не варто йти на переговори на якихось, бодай, компромісних умовах. Не сідай грати з шулером в карти. І фактично росіяни ніколи не розуміли компроміси, вони їх сприймали як слабкість. І певну міру ті проблеми, які має сьогодні не тільки Україна, весь світ від Росії, це через те, що вони переоцінювали так звану спроможність так званого руського народу до так званої демократії. Вони підтримували тоді Росію після 91-го року. Вони не хотіли розпаду Радянського Союзу, згадайте Коля, Тетчер і Буша, який приїжджав в Україну і казав, що не треба українській державності, треба, щоб зберігся Радянський Союз. Але є закономірні процеси. Вони хотіли підтримувати Росію, бо боялися, ну, скажімо так, Гіві і Моторол на території нашпигованої ядерною зброєю. Але Радянський Союз розвалився, як би того не хотіли лідери тих країн, які я називав. І він розвалився, просто полурозпад Радянського Союзу, він припинився високими цінами на нафту після приходу Путіна, яка не залежала від Путіна. Росіянам вкружилась голова, і вони думали, що вони далі будуть диктувати свої умови. Тому це історичні процеси, і я не думаю, що канцлер Австрії, який, зрозуміло, що опікується своїми політичним, ну скажімо, політичним майбутнім, і саме говорить тому про переговори, не розуміє вже об'єктивності того, що відбувається на фронтах російсько-української війни і практично припинення вже існування Російської Федерації як останньої в світі імперії.
Пане Валерію, наразі вам дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Дякую за хорошу розмову. Отож, для наших телеглядачів нагадаю, що з нами аудіозв'язком був Валерій Димов, політолог, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень.